Жданова, військового експерта. Пане Олеже, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, пане Олеже, давайте розпочнімо з кучних масованих ракетних ударів після затишшя у 44 дні. Зараз дійсно щось дивне відбувається, ледь не щоночі масово атакують росіяни територію України. Чому нині така активізація, на ваш погляд? Чи може цей терор продовжуватися з такою самою інтенсивністю? Чи може бути щось на кшталт минулого року, коли в травні ледь не щоночі так само цілили по нашим інфраструктурним об'єктам, житловим будинкам і так далі?
Цілком ймовірно, що цей ракетно-шахедний терор, як я його називаю, він може бути продовжений. Тим більше, що Росія і поднакопичила трохи ракет, ми знаємо, до 100 ракет в місяць вони можуть виробляти різних типів. Ну і запас у них залишався на грудень минулого року, там близько 900 ракет давала наша розвідка. Так що цілком. Вони, як і передбачалося, вони дочекалися кінця закінчення оцього виборчого процесу. І зараз треба, ну, по-перше, нам нанести максимальне вогневе ураження з метою примушення нас до переговорного процесу. А з іншого боку, треба показати якісь результати ураження нас як ворога для російського суспільства.
Угу.
Угу.
Пане Олеже, от Євген Дикий нещодавно доєднувався до нашого ефіру, і ми з ним так точково зачепили цю тематику. І от, на його думку, ось ці удари по українській енергетичній інфраструктурі, вони, знаєте, не мають плану, тобто не мають послідовності. Все це робиться для того, просто щоб показати своєму населенню, що от не лише НПЗ на території Російської Федерації можуть палати, а їхня кількість лише збільшується щоночі, і ці дронові нальоти, вони лише масштабуються врешті. І це дуже хороші новини врешті. І ось таким чином, завдаючи масованих ракетних атак по території нашої держави, знаєте, от росіяни ніби хочуть показати там якусь певну відповідь врешті, що ну ми ж теж можемо бити, ми ж теж можемо знищувати врешті. І під ударом, до речі, була навіть Дніпровська ГЕС. Я навіть не знаю, які наслідки може мати її руйнація врешті, і вони будуть дуже серйозними. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, з цього приводу, що навпаки, система існує. І дивіться, вони б'ють по самому слабому місцю енергетики, вони б'ють по тепло- і гідрогенерації. Справа у тому, що атомні станції, вони не здатні в короткі терміни реагувати на змінення навантаження на ці станції. Для того, щоб пройти пікові навантаження, існує теплова і гідрогенерація. Вони її вибивають. Без цих станцій атомні реактори будуть автоматично відключатися, коли будуть різкі скачки навантаження. Так що я думаю, що система є, вони все розуміють, що робити. І бачите, навіть той же самий Дніпрогес, вони вдарили іменно по гідроелектростанціям, по першій і по другій. Вони розуміють, що саму греблю вони не розрушать. І тому били саме по машинному залу, по адміністративному корпусу і таке інше.
Угу.
Тобто виводили з ладу ГЕС-1 і ГЕС-2. До речі, з ГЕС-2 там, наскільки я розумію, величезна, величезна проблема по її відновленню. Так що ні, я думаю, що це все системно. Тим більше без електрики не буде виробництва.
Угу.
Даже маленький і середній бізнес, який сьогодні там організовує виробничі потужності в якихось приміщеннях, все одно без електрики неможливо збирати там ті ж самі дрони або виробляти якісь інше майно для наших сил оборони України. Електрика все. І бачите, ми з вами не звертали увагу на... Ми говорили, що нас хочуть заморозити, да? А я вам скажу, що в літній період електрогенерація, вона не менш важлива, ніж в холодний, в теплий, ніж в холодний період.
Так.
Тому що тепло без подачі води, а і без електрики не подаш, починається погіршення епідеміологічної ситуації.
Угу. Ну, давайте все ж таки тепер про наші удари по їхніх НПЗ, по їхніх об'єктах. Україна вивела з ладу вже щонайменше 10% нафтопереробних потужностей РФ. Це розвідка Британії повідомляє. І, зокрема, звертають увагу, що деякі з найвіддаленіших об'єктів Росії, що зазнали атак, знаходяться приблизно за 900 кілометрів від України, що демонструє досяжність атак для дронів. Ну, власне, навчилися ми. Але, пане Олеже, не можемо тут не пригадати статтю Financial Times, де писалося про те, з посиланням на три джерела одразу, про те, що американці невдоволені тим, що страждають російське НПЗ, це, мовляв, підвищує світові ціни на нафту і так далі, і тому подібне. Що буде далі? Чи, давайте так спитаю, чи дійсно була така реакція від американців, чи дійсно вони нам можуть давати ті чи інші поради з цього приводу, і чи будемо ми до них дослухатися, якщо так?
Ну, думаю, що так. Думаю, що це мало місце, скоріш за все. Чому? Тому що, якщо ми згадаємо, з чого починав Джо Байден, він починав з того, що він перекрив видобуток нафти в Сполучених Штатах Америки. Він припинив будівництво нафтопроводу до Канади. От, і на сьогоднішній день Сполучені Штати більше залежать від зовнішнього ринку нафти, ніж від внутрішнього. Хоча вони можуть це подолати. Дозволив і відновив здобуток нафти у тому ж штаті Техас. А він республіканський, і належать ці нафтові родовища в основному республіканцям. На жаль, мені здається, що знов ж ми попадаємо під перехрестя зовнішньої і внутрішньої політики Сполучених Штатів. Тому вони цілком ймовірно могли таке висловити. Але якщо ми будемо знов в даному випадку знов дослухатися таких порад, то ця війна не закінчиться ніколи. І це по-перше, ми знаємо, що, ну, принаймні в людському ресурсі і в ресурсі техніки озброєння, хоч старенької, але озброєння Російська Федерація, вона більше має таких можливостей, ніж ми.
А якщо не будемо, пане Олеже, дослухатися цих порад, як американці себе поводитимуть?
Ну, у нас, от дивіться, ми зараз, хоч як кажуть, ліпше пізно, ніж ніколи, ми зараз нарешті зайнялися диверсифікацією поставок техніки озброєння. Ми намагаємося умовити наших партнерів взяти на себе основне навантаження, я маю на увазі європейських партнерів і тих, хто нас, ну, підтримує без оглядки і без яких-небудь умов. От. Якщо Європа, а Європа є, у них є запаси і є можливість, якщо Європа надасть нам необхідну кількість озброєння, то в принципі відхід Сполучених Штатів буде бити тільки по самим Сполученим Штатам. Ми вистоїмо, і при наявності боєприпасів і озброєння ми витягнемо цю воєнну кампанію, а і без Сполучених Штатів. А от Сполучені Штати можуть опинитися за бортом.
Пане Олеже, якщо говорити про таку певну ударну складову цієї тематики, то зараз маємо дальність там навіть понад 1000 кілометрів врешті. Чи вистачає цієї глибини, чи все-таки потрібно далі працювати над збільшенням, можливо, цієї дальності, можливо, самого боєзаряду самих дронів? Тому що направду, от минулого року уявити про те, що буде відбуватися зараз, ну ми не могли навіть, ну чесно. Я от читав...
Ну да, ми про територію Російської Федерації навіть не мріяли ще рік тому.
Угу.
Для нас було...
Так, а зараз 1000 кілометрів, і це вглиб врешті, і вдається обходити і системи ППО, і там ребами не вдається їм там погасити врешті. Щодо перспектив певної модифікації, модернізації, можливо, тих чи інших пристроїв, от наскільки нам потрібно розширюватися в цьому плані?
А все залежить від розташування основних баз зберігання в Російській Федерації. Справа в тому, що там на Уралі більше переробної промисловості, нафта переробна тут, а там металургія, там танкостроєння. До речі, концерн Ростех, Росвооруження, він в основному заводи розташовані за Уралом. Тому я думаю, що цілком необхідно розробляти. Можливо, це не буде носити такий масовий характер, але добратися до основних арсеналів, які знаходяться за Уралом, було б непогано. І ми знаємо, як горять склади з боєприпасами, то чому б не дати таку можливість продемонструвати чи спостерігати в Російській Федерації, як горять арсенали зі зберігання боєприпасів. Тому так, цей напрямок теж треба розвивати.
Та, тут не лише НПЗ, тут розвивається активно ще напрямок Кримський. Там Сили оборони вразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Крим наскільки наближається до нас, пане Олеже, після таких операцій?
Ну, це ще один крок. Я скажу, що дуже, дуже вагомий крок в плані зменшення угруповання російських військ на території українського Криму, тимчасово окупованого. І дедалі так треба продовжувати. Дивіться, штаб вже переїхав, давно вже переїхав штаб Чорноморського флоту. Основна маса кораблів виведена з території Криму. На сьогоднішній день, ну, вузол зв'язку, це урядовий зв'язок, це був Чорноморський флот ще з радянських часів побудований з прямим з Генштабом, з Москвою, тоді радянський Генштаб там розташовувався. Так що, так, я думаю, що абсолютно, абсолютно цілеспрямована. А потім єдине, головний момент буде, коли буде зруйновано з двох сторін міст Кримський і мости, які ведуть на півострів, щоб він залишився анклавом. І це треба доводити до тих військ, які знаходяться в Криму, що в будь-яку мить може статися так, що Крим тимчасово стане островом в плані логістики, військової логістики Російської Федерації.
Пане Олеже, ну якщо ми говоримо вже і про акваторію Чорного моря і загалом територію тимчасово окупованого півострова, натрапляв на таку цікаву інформацію, що, мовляв, би то Російська Федерація сама намагалася розробляти і проєктувати морські дрони для власного використання, але от щось в них таки пішло не так. І умовно з українського боку, там Sea Baby, Магура В5, ми розуміємо, є кораблі, є що вражати, є там цілі, є і Кримський міст врешті, тобто цілей більш ніж достатньо.
Навіть якщо от за умов, що Російська Федерація успішно провела такі розробки, їх використовує, а для чого вони їм, врешті-решт? І чому не вдалося от запустити виробництво і використовувати постійно, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що з виробництвом проблема, тому що імпортозаміщення не сталося. Не сталося в реаліях життя, а сталося тільки на бумагі. Я саме такий приклад привожу з мікропроцесором Elbrus, яким так хизувалася Російська Федерація, коли його трошки підігріли і зняли етикетку, знизу було написано «Made in Taiwan». От із-за цього, я думаю, що все пішло не так. Немає технологій, немає комплектуючих, і вони не можуть закінчити проект. Навіщо їм дрони, я вам скажу. Дрони, вони будуть намагатися робити дзеркальні методи, тільки воювати не з військовими кораблями, тому що у нас дійсно на сьогоднішній день у нас концепція москітного флоту, і вони її, це єдине, що ми маємо на сьогодні. Дрони і мали катери, і мали катери. От. А вони будуть кошмарити цивільні суда і нашу портову інфраструктуру. Будуть намагатися, принаймні. Тому що, бачите, у Росії немає запобіжника, все для перемоги вплоть до зради. Ну, я би так сформулював принципи ведення війни Російської Федерації.